Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву маловідому проблему, яка заключається в тому, що коли ви створюєте кастомну роздільну здатність вашого монітора, чи змінюєте роздільну здатність монітора, або міняєте налаштування вашого драйвера, чи то Nvidia, чи то AMD, або банально перепідключаєте кабель HDMI або DisplayPort, ця вся інформація записується в системі, точніше в вашому реєстрі. І майже завжди вона записується неправильно, створюючи аномальний input lag. Ця проблема не вирішується повністю, тому що там є нюанси що по залізі, що по мишці, що по клавіатурі. Це все залежить від ваших комплектуючих, але частково її виправити можна. І зараз я покажу, як це зробити. Для того, щоб виправити проблему з аномальним input lag, нам потрібно скачати архів, який ви можете знайти в моєму телеграм-каналі або Discord-каналі. Після того, як встановили архів, відкриваємо його, розпаковуємо звідси усі файли, знаходимо тут два reg файла і їх застосовуємо. Так, так. І після цього перезавантажуємо комп'ютер. Це обов'язково. Після того, як перезавантажили комп'ютер, нам потрібен файл Anomaly Resolution Input Lag Fix. Ми відкриваємо його за допомогою PowerShell. Він виглядає ось так. У нас створюється резервна копія, якщо щось буде не так, але розраховано, що все буде набагато краще. Тому ми вводимо циферку 2, вводимо ширину екрану, у мене в моєму випадку це 1920, висоту в моєму випадку це 1080, Enter, погоджуємось, Yes, ще раз погоджуємось. Все, тут все застосувалось, нажимаємо Enter. Далі заходимо в панель керування Nvidia. І тут ставимо галочку під дисплеєм. Тут не важливо, чи GPU, чи дисплей, але важливо, щоб ця галочка у вас стояла. Застосовуємо. Після того, як застосували, закриваємо і знову перезавантажуємо комп'ютер. Після того, як перезавантажили комп'ютер, нам потрібен файл Full Screen Scaling. Відкриваємо його від імені адміністратора і нажимаємо любу клавішу. Після цього у вас в панелі керування Nvidia після перезавантаження знову ж таки зміниться параметр не в весь екран, а на не виконувати масштабування. І після цього ви йдете тестувати в гру. Але зразу скажу, що деякі розширення будуть не повністю розтягуватись, тобто у вас можуть бути ось тут полоси, залежно від якого розширення, ось тут полоси, тому що у вас нема масштабування.
Але наразі у вас проблема виправлена з аномальним input lag, тому вам потрібно буде підібрати якесь інше розширення. Або якщо у вас розширення нормально працює, то можете насолоджуватись грою. І зміни ви точно відчуєте. Ось таке відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приєднуйтесь до мого Discord каналу, до мого телеграм каналу. До зустрічі!